Вітаю в ефірі ТРК «Львів. Новини». Впродовж випуску дізнаєтесь про друге життя кінотеатру «Супутник», навчання резервістів на Яворівському полігоні, велопрощу та ще багато іншого. У студії Ірина Палиха, сурдопереклад Віри Муць. Супутник виходить на нову орбіту. Культурно-мистецький центр на Левандівці отримав друге життя. Сьогодні там замінюють дах будівлі, а наступного тижня розпочнуть ремонт фасадів, аби у мікрорайоні з'явилось місце для розваг та відпочинку.
Перший показ фільму в кінотеатрі «Супутник» відбувся 31 грудня 1961 року. Одночасно тут могли перебувати 400 глядачів. Та вже в 2000-х роках приміщення віддали в оренду. У 2014-му знову повернули в комунальну власність.
Коли ми відкрили кінотеатр, то крім запустіння цілковитого тут нічого не було. Були затоплені підвали навіть.
З 2014-го приміщення почали відновлювати, адже попередні власники залишили по собі лише стіни. Орендарі знищили навіть систему опалення, кажуть нинішні керівники. В мікрорайоні це єдиний культурно-мистецький центр, що є частиною відпочинкової зони Левандівського парку.
Хоча б зробити наразі опалювальну систему, оскільки повністю була вона знищена. І не можна опалювати і водночас не опалювати, і водночас проводити гуртки. Левандівський парк як рекреаційна зона вміщає в себе і супутник.
Місцеві школярі розповідають, часто навідуються до супутника. Сьогодні тут функціонують різноманітні гуртки – танцювальний, співочий та театральний. Проводять майстер-класи, час від часу транслюють фільми.
Різні фільми показують, багато чого ще показують.
На гітари, на барабанах грають.
Теніс грали, багато ж футбол грали там. Ну, настольний.
Микола – десятикласник. Хлопець впевнений, мистецький центр давно слід відновити, адже у мікрорайоні немає інших місць для відпочинку.
Його обов'язково необхідно відновлювати. Це, можна сказати, надія на Левандівку. Тому що зараз багато людей спиваються поблизу в кіоску. І супутник це, можна сказати, врятує людей. Тому що там зараз дуже часто проводяться всякі події. Фестиваль Параджанова, наприклад.
На ремонт даху із міського бюджету виділили майже 250 тисяч гривень. Аби відновити фасади та котельну, необхідно ще майже 2,5 мільйони. І це лише першочергові роботи. Скільки загалом потрібно коштів, аби привести приміщення до ладу та закупити увесь необхідний інвентар, в супутнику не кажуть. Час від часу тут влаштовують кінопокази, однак екраном тут слугує натягнута біла тканина. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопаченко. Новини.
У Львові тривають роботи з відновлення дорожньої інфраструктури. Зокрема, розпочали реконструкцію вулиць Пулюя Трускавецька. Об'єкт перехідний, всі роботи планують закінчити у наступному році. Довжина цієї ділянки 400 метрів. Станом на сьогодні вже розібрали дорожнє покриття на даній вулиці і ділянці вулиці Трускавецької в напрямку до Кульпарківської. Заплановано роботи по заміні каналізаційних та водопровідних мереж. Також розпочали облаштування дорожнього полотна і паркувального майданчика на вулиці Пулюя. Згодом планують відновити асфальтобетонне покриття дороги, пішохідних та велосипедних доріжок, мережі дощоприймачів, а також провести ремонт каналізаційних мереж.
Загалом комплексом робіт <clears throat> ми будемо виконувати і ремонт водопровідних мереж, і будемо влаштовувати дощову каналізацію 11 мільйонів цього року на цей кусочок, один і інший, а все залишкова ділянка вулиці Трускавецької на наступний рік.
Наразі ми розібрали залишки дорожнього покриття, де було місцями, копаємо під конструктив так зване корито. Тобто вибираються верхні шари на глибину десь 80 см і влаштовується вже власне дорожній одяг.
Масштабне ДТП зранку на трасі Львів-Рава-Руська поблизу села Гряда, що за 12 кілометрів від Львова, сталася масова автопригода. Зіткнулося аж 12 автівок. Про це повідомило патрульній поліції Львова. За попередніми даними, ДТП сталося у зв'язку з поганою видимістю. Наразі з'ясовується стан постраждалих у дорожньо-транспортній пригоді, а таких, за попередніми даними, близько 10 осіб. Водночас Головне управління ДСНС України у Львівській області повідомляє, що задимлення від горіння торфовища у селі Ситихів Жовківського району не могло спричинити зіткнення автомобілів. На місці виникнення ДТП вранці спостерігався сильний туман.
Коли на місце події приїхала патрульна поліція, ми побачили, що першими зіткнулися Opel та бус Volkswagen. Інші автомобілі по інерції зіштовхнулися, тобто не побачили попередніх автомобілів. Значить, поліцією було організовано наданням першої медичної допомоги. Також ми організували реверсивний рух для того, щоб не було ускладнення в дорожньому русі.
Тим часом рятувальники продовжують ліквідовувати пожежу торфу у селі Ситихів Жовківського району. Сьогодні до ліквідації пожежі залучили 82 надзвичайників, 27 курсантів Львівського державного університету безпеки життєдіяльності та 9 одиниць спецтехніки. Ще залишається ліквідувати тління торфу на площі пів гектара. Роботи з ліквідації пожежі продовжуються.
Що стосується торфовища, то зараз на місці події працюють 82 рятувальники, з них 27 курсантів і 9 одиниць спеціальної рятувальної техніки. Залучено максимальну кількість особового складу техніки, аби вже сьогодні ліквідувати дане займання.
Допоможемо разом. Дворічний Богданчик, котрий народився у Чернівцях, має вроджену ваду головного мозку. Хлопчик досі не ходить і не розмовляє. Час від часу його тіло судомить. Батьки лікували дитину спочатку в Україні та згодом повезли хлопчика за кордон, бо українські медики не змогли встановити точного діагнозу, переконує мати Богдана. Аби жити і бути такими ж, як інші, малюку потрібна дороговартісна реабілітація.
Богданчик народився на світ на 37-му тижні вагітності. Через кілька тижнів батьки помітили, що у малюка судомить праву сторону тіла. Місцеві лікарі встановили попередній діагноз – епілепсія. Його пролікували і судоми припинились. Однак невдовзі зауважили інше.
Лікарі почали замічати, що у нього почала рости головка. Тобто нам знову поставили діагноз набута гідроцефалія. Тобто водянка, збиралася жидкость, так нам об'ясняли. Ну і вже до року почали замічати, що Богданчик не ходить. 8 місяців за ручки, та як здорові дітки, не говорить звичайні слова мама, тато.
Аби встановити точний діагноз, хлопчика повезли за кордон. В ізраїльській клініці встановили попередній діагноз неточний. У Богданчика рідкісне захворювання головного мозку – гемімегаленцефалія.
Це захворювання у нас було правої півкулі, і права півкуля у нас росла. Але з цим можна жити. Богданчик має всі шанси одужати, але це буде залежати від якісних реабілітацій, і вона має бути ежемісячна.
Аби хлопчик міг ходити та розмовляти, йому потрібна постійна реабілітація. Сьогодні з ним проводять заняття у Львові.
На сьогоднішній день основна мета нашої реабілітації – це є розвиток фізичних навиків і максимально адаптувати дитину в навколишньому середовищі.
Фізичні реабілітологи констатують, хлопчик не має опори на ніжки, не може самостійно встати і сісти. Однак вже після кількох занять стан малюка поліпшився.
Покращилася опора на ручки, коли він сидить в сидячому положенні. Покращилося виконання вправ і стояння взагалі в вертикалізаторі, тобто як він нахиляється, утримує голову, піднімається, тобто зміцнились м'язи спини, це видно.
Однак наступного місяця батьки хочуть знову повезти Богдана на реабілітацію за кордон. Для цього їм потрібно 45 тисяч євро. Вже цієї суботи у малюка день народження, йому виповниться 2. Батьки просять подарувати їхньому сину шанс на життя. Номер рахунку ви зараз бачите на своїх екранах. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопаченко. Новини.
На Львівщині понад 1000 резервістів згадують бойові навики. Стрибки з парашутом, стрільба і перша допомога при пораненнях. Усе це відпрацьовують на Яворівському полігоні. Більшість тих, хто проходить навчання, вже воювала на Сході, а тому мають за спиною серйозний досвід. Загалом впродовж вересня 9 бригад усіх оперативних командувань відшліфовуватимуть свій бойовий вишкіл. Буде задіяно понад 8 тисяч резервістів.
Для більшості із них маневри на Яворівському полігоні як курорт. Ці хлопці вже не здригаються від навчальних пострілів танків, адже навчились відрізняти їх від бойових на слух. Майже усі вони вже воювали на сході країни.
До чого звикли? Ну, до того, що стріляють. Ну, можна сказати, якби до війни, але звикається до всього поки що.
А от із парашутом уже бувалому вояку, який на ти із вогнепальною зброєю, впоратись нелегко. Каже, робив це лише кілька разів, уже тут, на полігоні.
Найважче? Та тут все найважче, в принципі, якщо так сказати. Саме основне там не перепутатися, не збитися. Ну, тут все дуже складно, якби виходить. Але якщо вже декілька разів пробуєш, то вже немає нічого складного.
Складання парашутів, а потім і стрибки з ними – обов'язкова програма тренувань резервістів. А ще будуть пригадувати стрільби та тактичну медицину. Але найголовніше – навіть не відшліфувати уже знайомі навики, а налагодити співпрацю у своїх підрозділах, у яких за потреби доведеться воювати.
Зараз вони прибувають і входять в склад своїх штатних підрозділів, при необхідності в складі яких будуть виконувати бойові завдання. Зараз вони знайомляться з командирами, друг з другом.
Перше випробування – ведення рейдової перевірки в незнайомій місцевості.
Необхідно було подолати передній край противника, в подальшому наростити зусилля і знищити виявлені об'єкти в глибині противника.
Перша партія навчатиметься до 15 вересня. Завершаться збори проведенням бригадних тактичних навчань з бойової стрільби, в яких візьмуть участь підрозділи та екіпажі, сформовані із діючих військовослужбовців та резервістів. Далі роз'їжджатимуться додому, щоб у разі потреби швидко зібратись у злагоджені підрозділи. Ірина Гоць, Ольга Крупник, Анатолій Киричук. Новини.
Доба в зоні проведення антитерористичної операції минула без втрат з боку українських військових. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. У прес-центрі штабу АТО повідомляють, за минулу добу російсько-окупаційні війська 20 разів відкривали вогонь по позиціях українських військових. 8 випадків зафіксовано на Донецькому напрямку, 9 на Маріупольському та 3 на Луганському. У штабі зазначили, що ситуація в зоні АТО залишається контрольованою і загалом характеризується дотриманням режиму тиші. Впродовж останніх років на Львівщині всихають соснові ліси. Різке потепління клімату та мала кількість опадів стають причиною того, що зникають ліси. Фахівці помічають, що спочатку всихають окремі дерева, далі цілі групи, а на кінцевій стадії розвитку хвороби всихання охоплює значну частину лісу. Чи можна цьому запобігти? Відповідь на це питання шукали наші журналісти.
Ця проблема вже не нова, але цьогоріч її темпи нестримно зростають та поширюються. У 2012 році про неї вперше заговорили науковці з Харкова. Також з нею боролися на Волині та на Житомирщині. Фахівці у роздумах над тим, як бути та як врятувати дерева.
Основі насадження поражуються короїдами, вони заселяються у верхівці сосен і, ну, попросту, щоб було доступно всім, проходить закупорка трахеїд, по яких йдуть поживні речовини, і дерево відмирає.
Науковці вважають, що однією з причин ситуації, що склалася, є зміна клімату, тепла зима та сухе літо. Однак це не єдина причина.
Першою причиною захворювання сосни є стовбурові нематоди, тобто наш аборигенний вид Бурсофіленхус мукронатус. Він утворює, формує вогнища. І якщо їх своєчасно не ліквідовувати, то ця хвороба поширюється на весь ліс.
Польським екологам також знайома ця проблема, тому на семінарі разом із українцями вони намагаються знайти спільний вихід із ситуації.
Dla nas będzie no, takim
Для нас це також виклик, який вказує на те, як ми маємо поводитися. Тут на семінарі ми плануємо обмінятися досвідом та інформацією, щоб спільно знати, яких заходів вживати. Нині площа пошкоджених соснових лісів Львівщини становить 1000 гектарів. Тому експерти сподіваються, що вихід із ситуації все ж таки знайдуть. Марія Дацько, Роман Сюський. Новини.
Декомунізація по-львівськи. У місті знесли пам'ятник радянському письменнику. Демонтували споруду комунальники. Погруддя зняли з постаменту і завантажили на евакуатор. Цей процес не привернув особливої уваги ні мешканців, ні активістів. Нагадаю, що 9 травня невідомі хотіли самостійно знести пам'ятник Степану Тудору, однак цьому завадили правоохоронці. Тоді споруда зазнала пошкоджень. Цього разу все відбулось без ексцесів.
Згідно з так званим законом про декомунізацію, у Львові таки знесли пам'ятник Степанові Тудору, чого вимагали вже не один рік активісти. Наразі на площі Маланюка в скверику, де, власне, і був розташований постамент радянського письменника та комуніста Тудора, вже розпочали роботи з реконструкції. За словами активістів, 9 травня люди у балаклавах радше хотіли наробити шуму, аніж знести пам'ятник, адже днями демонтаж відбувся спокійно і навіть без правоохоронців.
Я вважаю, що добре, що його забрали, хоча він нікому надто не заважав, він був незамітний абсолютно. Як показала практика, обійшлося взагалі без поліції, навіть жодного полісмена не було. Може, це можна було, якщо би мати за мету просто забрати, приїхати в 7 ранку, вдіти камазельки оранжеві, ніхто би навіть не запитався, як і вчора ніхто не перевіряв документи. Забрати, підчепити і все.
У місті вже знають, що буде у скверику замість пам'ятника, там облагородять територію та організують відпочинкову зону для мешканців.
Лавки, вуличні меблі, фонтан для пиття води і Реконструкція доріжок, заміна плитки, покриття і підпірних стінок, ремонт.
Споруду демонтували за допомогою спецтехніки та просто скинули на подвір'я однієї з галерей міста. Наразі закривавлений червоною фарбою пам'ятник Степанові Тудору стоїть на подвірку Національної галереї імені Возницького. Що з ним робитимуть далі, поки невідомо. А поки думають, куди ж подіти пам'ятник Тудору, активісти вже вимагають демонтувати у межах декомунізації ще одну споруду – монумент слави, що на Стрийській. Віталій Гамадин, Назарій Петуляк. Новини.
Львів, Страдч, Крехів. Цими вихідними львів'ян запрошують долучитись до велопрощі. Вона триватиме 2 дні 10 та 11 вересня. Її рекомендована вартість 50 гривень. Гроші організатори планують передати на купівлю дизельного генератора. Зустріч учасників о 7 ранку на святій літургії у соборі Святого Юра. Опісля колона вирушає за маршрутом Львів, Рясна Руська, Ямельня, Страдч, Розточчя, Великий Європейський вододіл та фінішуватиме у Крехові. Ночуватимуть прочани у монастирі. Зранку неділю знову свята літургія, похід до джерела і повернення. Організатори просять з собою мати велосипед, запасні камери для коліс, намети, спальники, теплий одяг, молитовник і сухий пайок. Вечеря і сніданок будуть у Крехові. Важкі речі перевозитиме автомобіль. Колону супроводжуватимуть надзвичайники і медики.
Перша зупинка в нас в Рясному. Ми будемо мати молитву і також науку про милосердя, що воно є, як ми можемо його втілювати. Потім також наступна зупинка в нас буде в Страдчі. Також молимося, маємо ще одну науку від духівника прощі. Маємо перекуску, обід, відвідаємо печерну церкву і рушаємо далі. І потім в Крехові по приїзду будемо мати молитву, вечерю і також чування до 12-ї ночі.
Що ж, це вся інформація у мене на цю годину. Підсумуємо день звично о 20:30. Нагадую про наш інтернет-портал lviv.tv. Маєте власні новини, телефонуйте на номер гарячої лінії, який бачите на екрані. Зустрінемось.